Давно мріяли попрацювати в Нідерландах? Саме час. Розкажемо вам наші топ три вакансії із заробітною платою до трьох тисяч зелених бруто на місяць. Тож, перший варіант – це нуль двадцять три теплиці з квітами, де наші клієнти сортують, пакують та висаджують квіти. Здебільшого це робота з трояндами та їх обрізка. ЗП тут від дві тисячі триста до трьох тисяч зелених бруто на місяць, а ось так виглядає саме житло. Другий варіант нуль двадцять чотири – робота в теплиці, де у ваші обов'язки буде входити сортувати, обрізати та доглядати за квітами. Тут оплата від тисячі дев'ятисот до дві тисячі чотириста зелених бруто на місяць, а житло на цій вакансії виглядає ось так. Третій варіант нуль двадцять п'ять – теплиця з овочами. Вам потрібно буде збирати, обрізати та доглядати за паприкою в теплиці. ЗП від тисячі дев'ятисот до двох з половиною зелених бруто на місяць. На цій вакансії надається ось таке житло. Ці документи ми оформляємо та організовуємо виїзд. Тому пишіть нам в Директ номер вакансії, яка сподобалась найбільше, і менеджери напишуть вам деталі.